Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал Коридор Офісу президента та Вертикаль пишуть про вибухи на аеродромі Пулково під час прибуття туди нових винищувачів та студентів-курсантів, яких готують до бомбардування України в соціальних мережах. Деякі з них раділи трагедію ОХМАТДИТУ. Карма дісталася і до них. Пишуть, що після вибуху понад дев'ять загиблих та поранених. Як бачимо, з пілотами Р Ф уже зовсім туго, адже вдень лунали вибухи і в льотному училищі російського Краснодара. Телеграм-канали пишуть, що десятки дронів прошили місто та аеродром. Пізніше стало відомо, що після вибуху в районі міського училища сталася пожежа. Пабліки почали масово розповсюджувати інформацію про гучний вибух у місті. За словами пітерців, затремтіли шибки, спрацювали сигналізації на машинах. Що ж, російська система протиповітряної оборони П П О не готувалася збивати такі малі на низьколітучі цілі, що створює сприятливі умови для атаки дронами на військові об'єкти безпосередньо на території країни-агресора. Про це в ефірі розповів військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Шкода П П О Радянського Союзу, Російської Федерації та й України була побудована на протидії великим об'єктам, які рухаються з великою швидкістю. Ці ракети-винищувачі або вертольоти, і збивати необхідно величезну масу металу у кілька тонн і п'ять або шість метрів завдовжки, можливо, навіть більше. До цього готувалася, а збивати щось маленьке. Не було навіть розуміння, що щось маленьке може кудись далеко залетіти або щось пошкодити, сказав він. За його словами, єдине успішне рішення російської системи П П О у цьому контексті – зенітно-ракетний комплекс З Р К «Панцир». Б'ють на маленькій висоті, роботу починають від тридцяти метрів, тоді як комплекс С триста працює з висоти шістдесяти метрів. Різниця суттєва, і безпілотники невідомого походження летять на граничній висоті рівно тридцять метрів, зазначив він. Ступак звернув увагу на те, що у ніч тринадцятого липня серпня картонними безпілотниками було атаковано аеродром у російському Курську, пошкоджено чотири літаки Су тридцять, один Міг двадцять дев'ять, радари комплексу С триста і «Панцир». Спресований картон, склеєний епоксидною смолою, мінімальна площа для виявлення ворожих систем П П О, здавалось би, несе невелику кількість вибухівки. Цифра, яка називається три кілограми з вражаючими елементами. Для ураження танка цього критично мало, наприклад, для системи радіолокаційної станції навіть кілька елементів, які залетять у антенну, це вже величезне ураження для комплексу П П О. І для авіації, яка стоїть на землі, неймовірно сильні ураження. Ціна такого безпілотника називається в межах від шістсот доларів до трьох тисяч доларів, що у десятки разів дешевше, ніж іранський шахед або російська герань. Якщо їх випускання налагодиться не в сотнях, а в тисячах, то російському повітряному флоту й не знаю навіть, куди доведеться ховатися, підсумував Іван Ступак. А редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.